Всім доброго дня! Сьогодні огляд по європейським сортам фундука. Перші сорти, які я висаджував в себе на ділянці. Ось вони вже такі гарно розвинені, достатньо рослі. Щоб не повторюватись, відразу скажу, що вони шестирічного віку. І це перші фундуки, які я висаджував в себе в саду. Сорт каталонський. Цей сорт одна з головних несподіванок сезону по загрузці врожаєм. Не очікував від нього такої врожайності. Дещо критично відносився в минулі роки до сорту каталонський, тому що, наприклад, ті самі ж запилювачі до нього, Косфорд, Галле, вони значно краще плодоносили. А каталонський в перші 3 роки по врожайності був значно гірший за них. І от нарешті на шостий сезон прорвало даний сорт по врожайності. Блогери показували відео, де на шестирічних, шести-семирічних штамбах, кущах вже класна загрузка. І от тепер я на власному досвіді в цьому переконався. Ось гілка, яка похилилась, і тут багато зав'язей. Тобто каталонський — це сорт, до якого потрібно відноситись перші 6 років з терпінням. Так, перші там 5-6 років він наганяє вегетативну масу і потім починає нормально плодоносити. Підійду ще до одного штамба. Тут така сама приблизно картина. Сорт для терплячих. З висновками не потрібно поспішати.
В даному сезоні загрузкою цього сорту дуже задоволений. Косфорд. Пам'ятаю, минулого сезону знімав влітку огляд по загрузці врожаєм. І загрузка мене особливо не вразила тоді. Ну, така середня загрузочка, можна сказати. Але потім, коли прийшов час збирати врожай в вересні місяці, почав збирати горіх. Я його збирав, збирав, а він все не закінчувався. І дуже багато горіхів Косфорда ховається під листом, тому така зовнішня якась оцінка по загруженості <laughs> може бути дещо оманливою. Ось, якщо знизу подивитися, то горіху майже немає. Але насправді він весь ховається під листочками. Це хороший плюс, те, що горіх маскується класно від птахів, білок. Видно, що цього сезону горіху значно більше. Все зважу, покажу, порівняю, веду невеличку статистику по врожайності європейців. Фіксую вже 2 роки кількість зібраного горіху з одного штамбу. Те саме зроблю і в цьому сезоні, в вересні місяці.
Підійду ще до одного штамба Косфорда. Як на мене, то загрузка в нього дуже-дуже хороша в цьому році. Сорт Гале. І судячи по загрузці цього сезону, Гале знову буде фаворитом серед європейців по врожайності. Минулого і позаминулого року врожайність в нього була краще, ніж у каталонського та Косфорду. І цього сезону дуже багато горіху. Ну і взагалі можна сказати, що Галле цього сезону буде одним з найврожайніших серед усіх сортів, які є. Ось така краса. Гарно плодоносить і розвивається сорт. Тут на цій ділянці даному сорту комфортно. Є всі умови для хорошого плодоношення. Ось поруч ще один штамп. І прирости в нього дуже хороші. Це достатньо рослий сорт. Ну і при цьому загружається він теж класно. Ось тут гілка нахилена донизу.
Кожна невеличка гілочка з зав'язями. Варшавський червоний, справжня прикраса для саду, дуже декоративний сорт. І цього сезону в нього значно більше горіху в порівнянні з минулим роком. Показував горіх, він такий достатньо крупний був минулого сезону. Побачимо, можливо, за рахунок врожайності він трішки зменшиться. Але як для декоративного сорту горіху багато. Так, підійду ще до одного штамбу. Пізно пилить, дуже стійкий до весняних квітневих заморозків. Ні разу ще не підмерзав навесні.
Смак горіху мені також дуже подобається варшавського. І взагалі європейці, вони смачні сорти. Сорт Гарібальді. Ці рослини молодші, їм 3-4 роки, сигнальний врожай. Ось такі завязі з крупненьким горіхом видовженим. Ось така завязь є, в якій 9 горіхів.